В Іваничівському районі майже шість десятків населених пунктів. Згідно з урядовою концепцією реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади, в районі планують створити три об'єднані громади. Процес відбувається непросто, але альтернативи реформам немає, стверджує Павлівський сільський голова Ніна Петренко. Очолювана нею громада – одна з кращих у районі.
Село Павлівка Іваничівського району готується стати центром об'єднаної територіальної громади. У населеному пункті розвинута інфраструктура і багата сільська рада. Її вже вдруге очолює Ніна Петренко, яка переконана, територіальна громада – це шанс для жителів сусідніх сіл скористатися соціальними можливостями Павлівки.
Павлівська сільська рада в собі містить три села – Старосілля, Самоволя, Павлівка. Кількість населення у нас тисяча шістсот сорок дев'ять жителів. А тепер ми почали працювати над об'єднаною громадою. По перспективному плані це мала бути Павлівська об'єднана громада, яка мала складатись з одинадцяти сільських рад, проте е, залишилося нас тільки сім сільських рад, чотири дали відмову, не захотіли об'єднуватись. Наш населений пункт перспективний у зв'язку з тим, що у нас є дуже багато об'єктів, які працюють, функціонували і функціонують. Великі податки йдуть із за землю, а також по, для об'єднаних громад буде йти згідно сімдесят четвертої статті Пе Де Фе О, а це велика сума, яка надійде в бюджет сільської ради.
У Павлівці вісімсот сорок жителів. Демографічна ситуація позитивна, каже Ніна Петренко.
У нас іде приріст. Збільшуються наші і дитячі садочки у нас, до речі, переповнені, у нас стоять на черзі і рік, і два, а то й три, поки дойде черга. А зараз ми виграли грант з Фонду регіонального розвитку по реконструкції Старосільського садочка в сумі два мільйони вісімсот тисяч. До речі, з понеділка вже почнемо реконструкцію. В п'ятницю організація, яка виграла тендер, буде підписувати договір, і надіємося, що Старосільський садочок нам допоможе зняти цю проблему. Приріст населення йде.
Чимало роблять у Павлівці для розвитку спорту, організації дозвілля молоді.
І є стадіон, футбольна команда одна із лідерів в нас в районі. До речі, минулого тижня вони виграли з рахунком вісім два в Старолішнянської сільської ради. Ну, проводимо і всякі дозвілля, де залучаємо молодь, спортивні змагання. А коли було свято села, то у нас було Вісім видів спорту для людей, для жителів нашої сільської ради. І е, там грали футбол, волейбол, теніс, е, армреслінг. Люди зацікавлені, і тим більше, що молодь сама ініціює проведення таких спортивних свят.
У разі об'єднання з Павлівкою ще семи населених пунктів кількість населення з півтори тисячі збільшиться майже до шести тисяч.